Виконуємо вправу тридцять сім три пункт Б до параграфа тридцять сім за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Створимо список, я назву даний список MyList. І в даний список помістимо п'ятнадцять цілих чисел. Я поміщу ось такі п'ятнадцять цілих чисел, ви можете помістити якісь інші, це вже немає різниці. Головне, щоб це були цілі числа та кількість їхня була п'ятнадцять. І тепер нам потрібно взяти перші п'ять чисел і відсортувати їх за спаданням. Наступну п'ятірку також за спаданням і наступну п'ятірку, останню третю, також за спаданням. І крім цього потрібно знайти суму кожної п'ятірки чисел. Отже, давайте відсортуємо їх. Причому відсортувати нам потрібно методом вибору. Коли ми використовуємо метод вибору, то в цьому випадку нам потрібно знайти найменший елемент мінімальний серед елементів поки що невпорядкованої частини списку. Після цього обміняти цей найменший елемент з останнім елементом поки що невпорядкованої частини списку. Тобто ми шукаємо, якщо беремо першу п'ятірку, найменший елемент і поміщаємо його в кінець невпорядкованої частини списку, тобто ось сюди. А ось те число, що було ось тут, в кінці, ставимо на місце найменшого елемента. Це під час першої ітерації циклу. Під час другої ми вже шукаємо мінімальний елемент серед ось цих чотирьох елементів, тому що ось це вже впорядкована частина списку. Ну і далі серед ось цих елементів і серед ось цих. На останньому кроці виконання алгоритму свої місця займуть одразу два елементи списку. Отже, кількість ітерацій циклу буде на один менше, ніж елементів. Отже, запишемо цикл з лічильником for. Кількість ітерацій на один менше, ніж кількість елементів. Зверніть увагу, ось тут має бути обов'язково відступ. Даний відступ рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. І тепер нам потрібно знайти мінімальний елемент серед першої п'ятірки. Мінімальний елемент будемо зберігати в змінній minList. І шукаємо його з допомогою функції min.
Але шукаємо не по всьому списку, а серед перших п'яти елементів. Тобто починаємо з нульового індексу. Пам'ятаємо, що нумерація в списку розпочинається з нуля, тобто перший елемент має індекс нуль. І до елемента з індексом чотири. То в цьому випадку пишемо ось тут п'ять. Ну, але список у нас буде впорядковуватися. Через це мінімальний елемент на кожній ітерації шукаємо серед меншої кількості елементів. Через це ось тут пишемо і. Початкове значення лічильника і нуль. Далі буде один, два і так далі. Ну і крім того, нам потрібно ще знати, де знаходиться даний мінімальний елемент. Тобто знайдемо індекс даного мінімального елемента, будемо зберігати його в змінній індекс min. І шукаємо мінімальний елемент за допомогою метода індекс. Мінімальний елемент знайшли, знайшли його індекс, і тепер потрібно обміняти місцями мінімальний елемент з останнім елементом невпорядкованої частини списку. Обміняти елементи в Python можна ось так. чотири, тому що п'ятий елемент має індекс чотири. А от чому мінус і, я пояснював ось тут. Тут так само. Давайте тепер виведемо даний список. Коли вже там буде перша частина п'ятірка відсортована, виводимо за допомогою функції print. Тепер давайте збережемо. Збережемо власній папці з іменем вправа тридцять сім три б. Та виконаємо. Так, дивимося. Перші п'ять елементів відсортовані за спаданням. Тепер будемо сортувати наступні п'ятірку. Сортувати будемо також за спаданням, тому, щоб не змінювати назви змінних, будемо сортувати це в окремому циклі. Давайте ось це скопіюємо та вставимо ще двічі.
Отже, для другої п'ятірки ми шукаємо елементи, починаючи з індексу п'ять до дев'ятого. Індекс мінімального елемента шукаємо також починаючи з індекса п'ять до дев'ятого. Пам'ятаємо, що індекс десять ось тут у нас вже не входить. Ну і ось тут тепер у нас вийде дев'ять мінус і. І для третьої п'ятірки зразу зробимо. Тобто починаємо з індекса десять. Давайте збережемо та виконаємо. Дивимося, перша п'ятірка, друга п'ятірка і третя п'ятірка. Все відсортовано за спаданням. Отже, все добре. Ну і тепер нам ще потрібно знайти суму кожної п'ятірки чисел. Для цього скористаємося функцією sum. І давайте зразу і виведемо. Введемо текст підказки, тобто, що саме ми будемо виводити, сума чисел першої п'ятірки. Шукаємо суму за допомогою функції sum по списку myList, але конкретно першої п'ятірки. Тобто від нульового індекса, якщо нульовий індекс, то можна не писати його, пишемо зразу двокрапка. Тепер ось це копіюємо і вставляємо ще двічі сума чисел другої та третьої п'ятірки. І вводимо індекси, по яких ми будемо шукати суму. Ну а тут до кінця, через це можна вже індекс останнього елемента не писати.
Збережемо та виконаємо. Отже, сума чисел кожної з п'ятірок і відсортовані п'ятірки. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!